Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, духів кави, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина безладу, постійних сварок у будинку, в якому живуть, якщо є така проблема, тих, хто дивиться відео, близьких людей, яка істинна причина безладу, постійних сварок у домі, в будинку, там, де живуть люди. Ті, хто задали це питання, всі, хто дивиться відео, близькі люди, якщо є така проблема. Ух, тут дуже сильно. Раніше було хорошо. Життя було чудове. Тоді в одну мить переклад зробили, зробили, скинули, переклали всі негаразди. І не один раз перекладалися. Карта майстра вийшла, хвороби, зміни. Може бути через обмін, обміняли долю, змінили долю на погано, своє лайно скинули, а хороше собі забрали, бо було все добре. Оце все я заперечу, убираю. Заперечу весь негатив, убираю. Прошу вищі сили допомоги. Янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, зніміть всі негативні програми, переклади, обміни, подміни, скиди. Більше немає жодного негативу в будинку. Все погане, що скидали, перекладали, убираю, повертаю тому, хто перекладав, хто скидав. Відкриваю дороги на щасливу долю, на щасливу жіночу, чоловічу долю. Більше немає сварок, більше немає розладу. Відновлюються відносини, відновлюється в будинку лад, повертається лад. Буде так і так буде.
Відкриваю всі шляхи і дороги на повний порядок у будинку, лад, спілкування мирне. Буде так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив у будинку, через що відбуваються сварки, розлад в будинку, безлад. Тут ще відбувся прив'язку або скидували на алкоголь, через алкоголь. Це треба знімати. Дуже сильні лайки, сварки. І це все на алкоголі. Заперечую весь негатив, убираю. Знімаю порчу на алкоголізм, убираю. Сущу алкоголічну убираю. Повертаю назад тому, хто ставив, хто скидував. Всі підклади анулірую, всі рідини анулірую, більше нічого не працює. Програми анулірую, відкриваються шляхи дороги, прикриваю, очищаю енергетику будинку. Більше немає алкоголізму, більше немає розладу. Відновлюється спілкування, висушую. Сущу алкоголічну повертаю тому, хто скидував, хто прив'язував, хай на нього все йде. Буде так і так буде. Відкриваю дороги і шляхи господарям на щасливу долю. Повертаю енергію, здоров'я, красу, молодість перекриваю. Відкриваю шляхи дороги на щасливу долю. Більше ніхто не може втручатися. Всі підклади, обміни, подміни, переклади, скиди, притики. Церковна негативна магія анулірується повністю, не працюють всі закальцовки, не працюють все, що по колу ходило, розсікає. По колу не піде, знімаю всі морочки, мороки, руки, остуди. Відновлюю самопочуття. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть убрати алкоголізм. Анулірую повністю, більше немає жодного потягу до алкоголю. Висушую повністю, більше немає. Більше немає жодної причини для вживання алкоголю в будинку. Буде так і так буде. Убираю, очищаю на віки вічні, буде так і так буде. Не буде все сказане, здійснено, так буде.
От, так що отак, треба періодично дивитися, очищати надалі, переглядати оцей будинок, на, як смітник на, наскидали все своє лайно, що хотіли в себе убрати, скидували, або працювали так, що з когось негатив убирався, а сюди скидувався. Але це все назад іде, очищається повністю вся енергетика в будинку, більше немає розладу, налагоджуються відносини і висушується суші алкоголізму, більше не хоче вживати алкоголь. Буде так. Так що таке, така ситуація. Друге питання. Яка причина зневаги від оточуючих? Скажіть, вищі сили, допоможіть. Якщо є така проблема, яка причина зневаги від оточуючих? Ну, ви дуже сильно реагуєте. Тут оточення, ну, ви вже навіть прийняли рішення не спілкуватися. Ну, це правильне рішення. Дивіться, оця зневага, це вас знецінювали. Дуже сильно, ви людина дуже хороша, красива людина, фізично красива, розумні, багаті, дуже у вас талант, талановиті. А ці люди, вони не агресивні, не мають нічого, пусті, пусті, в них немає, вони пусті, вони як вампіри. От. І була єдина ідея – це зробити так, знецінити. За рахунок вас, себе превознести, там, розправити крила, а у вас щоб була депресія. Але ви дуже правильне рішення приймаєте, з ними більше не можна спілкуватися. І у вас відкривається дорога на краще, зміни на краще. Без цих людей зміни йдуть на краще. Ви маєте зробити все, що от вам Що ви хочете, що ви бажаєте, слухати себе. І все буде добре. Це просто агресивні люди. Заперечую весь негатив, убирай. З ними не можна, вони не зміняться. Причина в них, от що я хочу вам сказати. У вас буде дуже хороший зріст по кар'єрі, рухатись вперед ви будете. Ще може налагодитись відносини, у вас може бути стосунки, сім'я. Перекриваю, перекриваю. Так що проблема в них. Прошу вищі сили, допоможіть відновити енергетику тим, хто дивиться відео, близьким людям, відновити нервову систему. Більше нема жодної причини для депресії. Убираю повністю весь смуток, біль, сльози і страждання повертаю тому, хто робив, перекриваю. Більше немає причин для смутку. Відновлюється самооцінка, піднімається самооцінка, відновлюється гарне самопочуття, буде так. Так що так, ви прекрасні, такі, які ви є. От все, що вам говорили, можете забути, повернути їм назад. То вони про себе можуть говорити. Вони, до речі, дуже часто такі люди бачать свої недоліки в людях і чомусь хочуть це все виказати, сказати. Хоча насправді вони так про себе говорять. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться це відео, від зневаги, від негативного впливу оточення. І поверніть весь негатив тим, хто став, хто робить, хто говорить. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги, на гарне самопочуття буде. Да буде все сказане, здійснено, так буде. От, так що проблема не в вас, проблема в них. У вас єдина проблема, щоб ви їх більше не слухали. Слухали тільки себе. І ви, а, це нормально бути не таким, як усі, бути унікальним, а ви маєте якийсь талант, якісь свої унікальні здібності. Їх треба розвивати, любити свою унікальність. Це нормально, всі люди різні і це норма. Так що, будь ласка, і рух вперед у вас буде без цих людей набагато краще.
На цьому я буду завершувати. Дякую усім за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Мені дуже приємно, ви відновлюєте мою енергетику. Також хочу нагадати, як мають пити каву українці. Ви маєте поїсти, випити води, придбати каву, зробити каву і зробити донат для військових України. Робіть, будь ласка, не забувайте, підтримуйте наших військових. Це дуже необхідно зараз. Також хочу побажати вам бути щасливими, щоб вас оточували люди, які вам бажають добра. Це нормально мати таке оточення і тільки таке. Любіть себе, будь ласка, шануйте себе. От, і знаходьте, ставте на місце всіх, хто е, е, поводиться з вами негарно, щоб у них були свої місця у вашому житті, щоб вони не лізли до вас. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!